Цієї ночі росіяни запустили по Дніпропетровській області дрони типу «Шахед». За даними ОВА, атака відбулась опівночі. Підрозділи сил протиповітряної оборони збили три безпілотники. Про влучання не повідомлялося. Також у Генштабі Зе Ес У відзвітували, що за минулу добу було знищено шість ворожих Бе Пе Ел А різних типів. Херсонську область обстріляли шістдесят три рази. За даними ОВА, одна людина дістала поранення. Ворог випустив по регіону триста п'ятдесят чотири снаряди з різних типів зброї. Обстрілювали і Харківську, Донецьку, Запорізьку та Миколаївську області. Є кілька поранених. США все ще не збираються постачати Україні ракети великої дальності. Про це свідчить позиція деяких чиновників Білого дому. Натомість Вашингтон продовжить постачання Україні Пе Пе О, інших боєприпасів та техніки. В Україні водіям автобусів та таксі заборонили включати музику та фільми під час поїздок. Ухвалено відповідну постанову Кабміну. Повідомляється, що документ прийнятий на виконання закону про підтримку національного музичного продукту та обмеження публічного використання музики держави-агресора, яку Верховна Рада підтримала влітку минулого року. Музику водії можуть включати лише тоді, коли пасажир не заперечує.